Більше не ймуть віри. На Київщині у селі Гореничі місцеві мешканці разом із депутатами сільської ради висловили недовіру виконуючій обов'язки голови. Мовляв, посадовиця використовує бюджетні кошти не за призначенням. Чим керуються люди, роблячи такі заяви, у ситуації розбиралися журналісти «ПравдаТУТ».
Неподалік Києва у селі Гореничі 3 роки тому звільнився сільський голова. З того часу крісло зайняла секретар ради згідно чинного законодавства і стала обіймати посаду виконуючої обов'язки голови. Проте через 90 днів мали б зробити позачергові вибори. Утім, новоспечений голова Валентина Василевська почала перешкоджати цьому. Відтоді й почались відбуватись, за словами місцевих, дивні речі із використанням коштів із місцевого бюджету.
У нас немає інформації, ніхто, сайт не працює сільської ради, звітності ніколи немає, то ми взагалі нічого не розуміємо, де ті кошти, куди вони діваються, куди вони йдуть, кудись ідуть.
Перше питання недовіри було ще започатковано, виникло тоді, коли був написаний лист до Комітету Верховної Ради про відстрокування призначення дати виборів, оскільки в нас іде об'єднання територіальної громади. Пані Василевська, не радячись з депутатами, просто прийняла власноручно рішення і направила це рішення, офіційно оформивши листом, направила до Верховної Ради.
Паралельно із цим листом громада разом із депутатами відправляють вже свого листа до Комітету Верховної Ради із проханням про дострокові вибори сільського голови. Утім, приходить відмова у зв'язку із попереднім запитом виконуючої обов'язки, де вона вказувала про те, що Гореничі невдовзі об'єднаються із сусіднім селом Музичами в ОТГ. Але на черговому засіданні питання про об'єднання в територіальну громаду із сусіднім селом не увінчалось успіхом.
В минулому році Гореницькою сільською радою було закуплено декілька дитячих майданчиків, і їх установлювали самі ж мешканці своїми власними силами. А в вересні місяці цього року на Прозоро був викинутий договір, на якому було зафіксовано 56 тисяч гривень сплати за установку даного дитячого майданчика.
Паралельно із цим були знайдені договори на сайті «Прозоро». Скошування трави у сумі 154 тисячі гривень, догляд за місцевими насадженнями. А також було оформлено юриста-консультанта, якому за 5 місяців із місцевого бюджету було сплачено 154 тисячі 800 гривень. У населення виникли запитання, куди ж поділись ці кошти та чому тоді місцеві жителі змушені встановлювати дитячий майданчик власноруч і чому так дорого обійшлося скошення трави.
Коли я звернувся в сільську раду за роз'ясненням до виконуючого обов'язки і до головного бухгалтера, вони мені почали розказувати, що це зарплата людині, яка вбирала, все. Але якщо перелічити 154 тисячі на 9 місяців, то це більше по 16 тисяч зарплата була людині. Пізніше побачив, що Ці самі кошти, 154 тисячі, перераховані тій ж самій людині, які перераховані за дитячий майданчик.
Засідання, на якому повинні були розглядатися питання щодо нецільового використання коштів із бюджету, мало б відбутися 23 січня цього року о 18:00. Утім, у цей день деяким депутатам було повідомлено про зміну дати. Дехто дізнався випадково, а хтось навіть прийшов на сесію сільської ради.
Отримали депутати, що сесія переноситься на 29 на 2 години дня, тобто на 14 годину, яка не підходить, ну, в жодному випадку, тому що більшість депутатів працює. І прийти на другу годину це просто, ну, ніяк не підходить. Переважно у нас сесії призначалися на 16-ту, на 18-ту годину.
А ось на наступне засідання 29 січня Валентина, мабуть, був потрібен час для підготовки. Утім, говорити із журналістами вона все одно не захотіла.
Ну чому дійсно люди, депутати говорять, що 56 тисяч?
Проте сесія таки відбулась, утім очільник Гореничів дозволяла собі некоректне відношення до односельчан. Депутати намагались достукатись до виконуючої обов'язки, пригадуючи події, де на Прозоро зафіксовані нереальні суми із встановлення дитячого майданчика та скошування трави, на які витратили 154 тисячі гривень.
І в Прозоро пише 120 гривень за метр квадратний.
А ось той самий ФОП Пігалкін Сергій Гелійович, зареєстрований у місті Києві. Був учасником 23 закупівель, серед яких, як виявляється, не тільки встановлював дитячий майданчик та скошував траву, а ще й проводив ремонти у будинку культури.
Після того, як ви надасте у письмовій формі весь перелік питань, які вас цікавлять, і на профільній комісії буде це все опрацьовано, ви можете особисто бути, подавайте свої, особисто бути присутнім на цьому засіданні. На комісії. Будь-хто з депутатів. А потім будемо приймати рішення.
А що вам мішає зараз пояснити ті факти, які хочуть почути депутати?
Я вам ще раз об'ясняю, ви не суд, і ви не можете виносити вирок.
А ми не суд, ми вас не засуджуємо, ми хочемо просто почути.
Ми нікого не будемо,
Ще раз я вам тільки що.
ми маємо право почути просто відповіді.
Ми ж не кажемо вам, яка стаття, скільки срок.
Просто ніхто ж нікого не буде судити.
Вас просто питають того, що
Шановні депутати, не перекрикуйте мене.
вас не перекрикують, вам задали питання, а ви не хочете надати на нього відповідь.
Тож майже одноголосно дійшли до висновку, аби скликати комісію для перевірки використання коштів. Тож питання наразі залишається відкритим. Новини «ПравдаТУТ».